Ні для кого не секрет, що 16 грудня 2012 року курити заборонено у всіх громадських місцях. Але це не вирішило проблему, а можливо навіть погіршило становище. Тож ми вирішили спитатись у людей їхньої думки. Як ви ставитесь до того, що курити заборонили у всіх громадських місцях?
Не дуже позитивно, оскільки я сама курець, і тобто доводиться знаходити якісь заклади, де хоча б 10% від закладу є якісь відокремлені для куріння. А так, ну, це трохи невигідно виходити на вулицю, знаючи, що десь там ходять міліціонери, які можуть тебе зловити і оштрафувати. Але з іншого боку, від цього легше.
Загалом позитивно, тому що тепер, як приходиш додому, вже одяг не має цього запаху і не потрібно його кожен раз прати. Проте, коли вип'єш пиво і захочеться викурити, погано, що немає місць обладнаних зовні, де не було би холодно, не падав би дощ і можна було би спокійно постояти покурити.
Кав'ярні, паби та ресторани втрачають постійних відвідувачів. Адміністрація і власники обурені. Мовляв, для чого забороняти курити при нормально обладнаних залах для курців, коли некурящі люди не потрапляють у контакт із димом.
До заборони куріння у громадських місцях я ставлюся цілком позитивно, оскільки люди приходять у заклад відпочити, а не дихати димом від цигарок. Я, наприклад, коли приходжу у заклад, і коло мене поїсти з друзями, коло мене сидить людина, яка курить і інтенсивно випускає цей дим на мене, охота до їди в мене зразу пропадає. Ну і враження після цього кафе також цілком негативне.
Я вважаю, що цей закон цілком корисний для людей, оскільки якщо люди їдять, вони не повинні дихати цим димом. Я сама не курю. Я вважаю, що цей закон піде на користь людям і закладам харчування.
Отримуємо парадокс. В країні, де куріння не є забороненим, курити зась майже всюди. Тож громадянам залишається або ховатися як підлітки, або порушувати закон. Для вас працювали Задорожний Даниїл та Дем'ян Руслан.
І ми висловлюємо подяку Наталії Лейтес та Назару Лазуру.